Тільки всередині минулого століття селекціонери Києва почали роботи з окультурення дикої жимолості, привезеної з різних областей країни. Тому цей ягідний чагарник у садівників не такий популярний, як, наприклад, чорна смородина або агрус. На сьогоднішній день є достатній вибір сортів цієї чудової ягоди, що може сприяти її більшому поширенню. Переваги жимолості в порівнянні з іншими ягодами. У порівнянні з іншими ягідниками жимолость демонструє ряд незаперечних переваг. Зимостійкість. Жимолость витримує морози до 5-0 ос, які згубні для інших садових культур. Що не менш цінно, рослина добре переносить весняні поворотні заморозки. Для квітучих смородини, яблуні, суниці морози 4-6 ос завдадуть непоправної шкоди. Квіти жимолості не втратять здатність до запліднення, а короткочасно вони перенесуть і морози в 8 ос. Скоростиглість. Жимолость – безумовний лідер серед ягід по дозріванню, деякі її сорти встигають навіть на початку червня. Скороплідність, відчутні врожаї ягід жимолость починає віддавати через 2-3 роки після посадки. Довговічність, продуктивність куща може скласти 30-60 років, а в хороших умовах і вище. Незначна схильність до ураження шкідників і захворювань. Чомусь кущі жимолості шкідливі комахи облітають стороною, минуть їх і збудники хвороб. Популярні сорти їстівної жимолості. Їстівна дикоросла жимолость поширена на Далекому Сході, Карпатах, Поліссі. Тому логічно очікувати, що високих врожаїв цієї ягоди в південних регіонах країни не отримаєш. Її природний ареал середні широти. Більшість сортів жимолості мають здатність частково демонструвати ремонтантні властивості, які проявляються в осінньому її цвітінні при теплій вересневої або жовтневої погоди. Це призводить до погіршення зимостійкості куща і до його ослаблення на наступний сезон, а отже і до втрати частини врожаю. Однак є сорти, які практично не схильні до повторного цвітіння. Амфора. Сорт створений селекціонерами з Київської області. Назва відображає форму ягоди, вона нагадує древній глечик, цікавий кисло-солодкий смак амфори забезпечив їй оцінку в 4-6 бала. Бакчарський велетень. Батьківщина сорту Бакчарський селекційний центр, Томська область. Кущ високий, до 2 м, немаленька і ягода, до 50 см в довжину, смак ніжний, кисло-солодкий. Дегустатори оцінили його в 4-8 бала. Сорт зимостійкий. Випадків ураження хворобами і шкідниками в серйозних масштабах не відзначено. Гжельська рання, селекціонер сорту Кумінов з міста Гжелі. Великий кущ виростає у висоту під зріст людини, ягоди солодкі, мають приємний аромат, заслужили оцінку дегустаторів 4-8 бала. Встигати ягоди починають з початку червня і можуть довго дозрілими висіти на пагонах. Зимородок – ще одна жимолость селекції Кумінова, соковита, солодка, без гіркоти ягода отримала високу оцінку дегустаторів 4-8 бала. Ягоди зимородка майже не обсипаються.
Сорт використовується також в декоративних цілях, зокрема при формуванні зелених огорож і бордюрів. Обраниця. Сорт київської селекції, кущ слаборослий, за рахунок поєднання десертного кисло-солодкого смаку і аромату отримала дуже високу оцінку дегустаторів 4-9 бала. Обраниця легко визначається за присутністю на ній зрощених парних ягід. Морена, походження сорту Ленінградська область. Чагарник великий, досягає висоти 1,7, оцінка дегустації 4-5 бала, не найвища, але садівникам подобається кисло-солодкий смак ягоди і легкий аромат. Сорт стійкий до морозів, шкідників і хвороб і має багато позитивних відгуків садівників. Київська 23, сорт київської селекції, кущ може вирости до 2,5 м під стать габаритам рослини і врожайність до 3,5 к. Оцінка дегустаторів 4,1 бала, не найвища, але багатьом подобається терпкість кисло-солодкої ягоди. Німфа – ще одна жимолость з київської колекції сортів, м'якоть солодка, ароматна, трохи терпка. Дегустатори оцінили смак ягід на 4-7 бала, обсипання не відзначено на молодих чагарниках, але на вікових присутній. Німфа має дуже хороші показники морозостійкості, практично не уражається попелиць і рідко захворює. Парабельська – улюблений сорт жимолості автора цієї статті. Назва походить від річки Парабель в Томській області, де була відшукана добірна форма цієї ягоди. Хоча кущ описується як сильнорослий, у мене він середньої висоти, близько 1,5 м, ягода досить велика, довжиною 10-20 м. Форма плодів веретеноподібна і злегка горбиста. Урожайність сорту заявляється до 2 к. У мене до зважування справа не доходила, але навскидку кілограм точно буде. Збір врожаю з 10 по 20 червня. Дуже подобається смак ягоди, ніжний, кисло-солодкий, освіжаючий, вибагливий у смакових пристрастях онук довго не відходить від куща. Офіційна оцінка дегустації 4-6 бала, я дав би більше. За час зростання близько 10 років повторного цвітіння восени не спостерігалося. Кущ ніколи не підмерзав, не дивувався хворобами і шкідниками, обсипаність не дуже помітна. Раменська, селекціонер Кумінов, у цього сорту все середнє, термін дозрівання, величина куща і ягід, розмір пагонів і квіток. Така збалансованість характеристик дала хороший результат: ніжні і солодкі плоди масою 0,9 зі слабкою обсипання. Дегустатори оцінюють смак ягід сорту на 4-5 бала. Роксана. Походження цієї жимолості Алтайський край, ягоди достигають дуже рано, кущ слаборослий до 1,1, нерозлогий, смак приємний, кисло-солодкий. Оцінка дегустаторів 4-5 бала. Ласон – сучасний десертний сорт середнього терміну дозрівання, створений на Камчатці. Ягоди солодкі з освіжаючою кислинкою і ароматні. Дегустатори виділили цей сорт з інших і дали максимальні бали за смак – 5. Для зручності порівняння характеристик різних сортів зведемо їх в таблицю сорти.
Рекомендовані для Києва, відзначені зірочкою. Таблиця порівняльні характеристики сортів жимолості. Сорт жимолості, термін дозрівання, висота куща, маса ягоди, врожайність куща, схильність до повторного цвітіння, обсипаність ягід, дегустаційна оцінка, амфора, червень 1 3 1 51 10 6 1 1 низька слабка 4 6 бакчарські, віолетень кінець червня 1 7 20 1 82 3 стандартна середня 4 8 гжельська рання, початок червня 1 6 1 81 12 1 низька слабка 4 8 зимородок червень 1 7 2 11 12 1 низька слабка 4 8 обраниця кінець червня 1 3 1 51 23 стандартна слабка 4 9 морена кінець червня 1 71 1 2 2 стандартна слабка 4 5 київська 23 початок червня 2 2 50 83 5 низька середня 4 1 німфа друга половина червня 1 5 1 70 81 3 2 2 стандартна відсутня на молодих кущах і сильна на старих 4 7 парабельська. Середина червня 1 5 1 71 22 низька середня 4 6 раменська. Друга половина червня 1 3 1 50 92 1 низька слабка 4 5 Роксана. Початок червня до 1 11 31 1 5 низька середня 4 5 сластьона середина червня до 1 51 16 висока. Конкретних даних немає, немає даних, немає даних. 5 Посадка жимолості. Садівник, який вирішив завести у себе жимолость, повинен мати на увазі, що необхідно посадити кущі мінімум трьох різних сортів. Один кущ будь-якого сорту самобезплоден. Власний десятирічний досвід вирощування цієї прекрасної ягоди свідчить, що культура невибаглива і кожен червень дарує хороший урожай. У перші ж роки освоєння дачної ділянки були посаджені 5 кущів сортів парабельська, віола галочка, голубка і сливова. Назва останнього сорту, схоже, фантазія продавця. Згадки про нього ніде не зустрічається. Відстань між кущами зробив 1,5 м. Зараз бачу, що треба було робити не менше двох. Кущі зімкнулися, це не дуже зручно. Через доріжку від кущів жимолості посаджена чорна смородина і агрус. Ці чагарники мають хорошу сумісність з жимолостю на біологічному рівні, а до таких часті недуг смородини, як махровість і почковий кліщ, жимолость несприйнятлива під кущами і поруч посаджена газонна трава. Мінімальний догляд полягає в санітарній обрізці гілок, весняної підгодівлі раз в 3 роки і хорошим поливом перед зимою.
5 років тому був посаджений саджанець ласуни, але через рік загинув з незрозумілої причини, з приводу смаку в улюбленцях парабельська, інші сорти з різним ступенем гіркуватості, але з точки зору заготовок, це благо, все-таки варення тільки з солодкої ягоди на любителя у нас в родині так і не прижилося, наприклад, варення з чорниці. А ось варення з асорті ягід жимолості, що має пікантну гірчинку, йде на ура. Висаджувати жимолость рекомендується ранньою весною або пізньою осінню. Покрокова інструкція. Яма під саджанець повинна мати не менше 0,5 м в діаметрі і також глибину при необхідності внесення дренажу. В разі високого рівня ґрунтових вод глибина відповідно збільшується. Яма заправляється родючою землею і до неї додається 2 відра перегною або компосту, 1 відро піску для важких ґрунтів, 400 г суперфосфату, 150 г сірчанокислого калію. Залежно від очікуваної висоти висаджується рослин, відстань між посадочними ямами вибирається від 1,5 до 2,5. Після посадки саджанець поливається, а пристовбурні кола мульчують. Бажано також на глибину багнета лопати скопати землю між ямами із боків посадкового ряду. Перед цим потрібно розкидати по поверхні 0,5 відра перегною і 0,5 золи на 1-2. Це прискорить розвиток кореневої системи рослин. Догляд за рослиною полягає в підгодівлі, поливі і обрізку. Підгодівля. Підгодовувати жимолость треба з інтервалом в 3 роки. Ранньою весною з-під куща забирається мульча і по ґрунті під кущем розсипається сечовина 8-10 г2 або аміачна селітра 1,0, 15 г2. Після прогрівання ґрунту мульча відновлюється. Осінню підгодівлю краще зробити органікою. Розлучається водою відро перегною і отримана суспензія виливається в вириті під кущем лунки. Полив у посушливі періоди жимолості необхідно зволоження, особливо якщо не забезпечено мульчування. Коренева система у рослини поверхнева і страждає від нестачі вологи. За 2 тижні до морозів варто провести вологозарядний полив з розрахунку 6-8 відер на кущ. Обрізка. Вегетаційна особливість жимолості в тому, що верхівкові бруньки інтенсивно ростуть 3 роки. Потім починається їх відмирання і посилений ріст бічних пагонів. Низ куща оголюється, а гілки всередині сильно переплітаються. Прийоми обрізки, яку проводять раз в 3 роки восени, наступні – більшу частину скелетних гілок, приблизно 7-0, вкорочують на сильний бічний пагін. Гілки старше 8-10 років вирізають під корінь або з залишенням пеньків 6-8 см. В останньому випадку на наступний рік у обрізаної гілки можуть з'явитися пагони заміщення. Проводять санітарну обрізку, видаляються зламані і засохлі гілки, пагони, що ростуть у глиб куща. Навесні ніколи не обрізають пагони поточного року, на них формується урожай.
Розмноження. Існує кілька способів вегетативного розмноження жимолості, що застосовуються садівниками-любителями. Розмноження насінням майже не використовується, так як воно трудомістке і не гарантує збереження сортових особливостей. Зеленими живцями важливо вибрати правильний час для зрізання живців. Він повинен не гнутися, а ламатися, але ще зберігати зелене забарвлення. Зазвичай це середина червня плюс-мінус тиждень. Як заготовити і посадити живці? Вибирають міцний втечу з хорошим приростом і розрізають його на частини приблизно по 10 см. На кожній повинні бути 2-3 пари листя. Верх черешка обрізають під прямим кутом на 3-5 м вище нирки, нижній зріз косою. Листя з верхньої нирки обрізають наполовину, інші акуратно ножицями видаляють зовсім. Видалення нижніх листів і обрізка верхніх обов'язкове, інакше шанси на перетворення держака в саджанець різко падають. Живці на добу поміщаються в воду так, щоб над поверхнею залишилася тільки верхня пара листя. Рано вранці або ввечері живці висаджуються в субстрат суміш торфу і піску в співвідношенні 2:1 із невеликим поверхневим шаром піску, на відстані 5-7 см один від одного так, щоб над поверхнею залишалося 3-4 см держака з парою листя. Над живцями встановлюють невеликі дужки, покривають плівкою або пористим покривним матеріалом, регулярно поливають вранці. Через 3-4 тижні живці повинні вкоренитися, але з висаджуванням їх на постійне місце краще не поспішати, а зробити це всередині осені. Відео. Живцювання жимолості здерев'янілими живцями. Спосіб схожий з попереднім, тільки здорові гілки діаметром 7-10 м нарізають восени, їх загортають у вологу ганчірку і залишають на зиму в підвалі, присипавши піском. Навесні після сходу снігу гілки виймають, нарізають на живці і далі проробляють ті ж операції, що і з зеленими живцями, горизонтальними відводками. Це найпростіший і широко відомий спосіб розмноження садових чагарників. Навесні низько розташовану гілку пришпилюють до землі і присипають ґрунтом. Якщо зробити на гілці в місці зіткнення з землею поздовжній надріз, то це полегшить рослині процес вкорінення. До осені в цьому місці у дочірньої гілки з'являться коріння. Навесні наступного року дочірню гілку акуратно відокремлюють від маточного куща. Пересаджують гілку з уже власним корінням в заздалегідь підготовлену посадкову яму. Діленням куща. Розмноження цим способом можливо для рослин 5-6-річного віку, а оптимальне число скелетних гілок становить 6-8. Для стимулювання утворення бічних коренів у куща навесні його підгортають, восени рослина акуратно викопують і ділять секатором на частини так, щоб в кожній було по 2-3 втечі, висаджують отриману частину маточного куща в заздалегідь підготовлену посадкову яму. Кореневими відводками.
Кореневі відводки жимолость дає рідко, але якщо таке сталося і з'явилася окремо стоїть гілка надземного втечі, треба дати їй 2-3 роки на укорінення і тільки потім відокремлювати її від маточного куща на пересадку, пересадження. Іноді виникає необхідність пересадити вже сформувався кущ на нове місце. Робити це краще восени, в заздалегідь підготовлену яму. Жимолость чутлива до пошкодження коренів, тому при викопуванні її треба бути вкрай акуратним. Чим молодше пересаджуваний кущ, тим більше безболісно він перенесе цю процедуру. Після пересадки кущ добре проливається водою і мульчується. Відгуки про сорти жимолості. Морена ще не дозріла, але з 7 плодоносних у мене сортів я гідно оцінила солодкість Влади, Роксани і Волхова. Сладеньке, не солодке, тому як кислота присутня, але є приємно. Можна навіть жувати, а не розчавлювати мовою в роті, морщитися і безсренько ковтати. Морена, Німфа і Фієніт у мене ще зелені, а ось сорт Ленінградська, тонкошкіра ягідка соковита, але кислая. Бакчарських сортів з новинок ще не пробувала. Юльчик. Хорюмпрігоз Рюв'єв Топіц 3196, старт 1335. Морена мені теж сподобалася. Вона у мене другий рік, наростає добре, і кущик такий просторий. Ягода велика, крупніше всіх наявних у мене сортів, в тому числі щодо великих амфори і ленінградського велетня. Гіркоти немає зовсім, ані нахт. Хорюмпрігоз Рюв'єв Топіц 3196, старт 1335, а ось сорт амфора, у них ягоди трохи менше, але вони ще солодше і дуже смачні, і Касімов. Оцовікцом Ревів 2215417. Хтлу вниз також непогано просунулися останнім часом у виведенні нових сортів жимолості з непоганою врожайністю і великою ягодою десертного смаку, без осіннього цвітіння. Сорти з невеликою гіркуватістю, наприклад, як амфора, є хорошим запилювачем, що важливо при нечисленній кількості кущів різних сортів на ділянці. І в той же час в заготівлі дають багато фору делікатесним сортам за смаком. З представленого списку помо непогані відгуки, що на пам'яті, як про більш надійних сортах без осіннього пробудження 1, Ленінградський велетень 2, Мальвіна 3, Німфа 4, Амфора Нікаонікс, Дача Втврю індекс, Шовтопіц 19416, 545, у мене бакшарський велетень і сельгинка по метру, інші ще потішний, урожай смішний, для порівняння київська 23 молодша бакчарцев на 2 роки. В цьому році при висоті 120 см дала перший реальний урожай за один збір, не рахуючи пробного 1,5 к у кращого з бакчарцев раз в 20 менше. Боч.
Хорюм Пригозрюв'єв Топіц 3196, старт 1620, а ось я купила до своїх кущик Роксани. Про неї пишуть, що найраніша дуже смачна, з присмаком суниці, але, на жаль, обсипається. Хто-небудь має досвід боротьби з цією неприємністю, тобто обсипанням? Так, вона дійсно дуже рання, дозріває в першій декаді червня. Першими встигають поодинокі ягоди на південній стороні, а через тиждень вже готовий до збирання весь кущ. Я не можу сказати, що ось так відразу ягоди обсипаються. Наприклад, ягоди в глибині куща ще цілком можуть повисіти, але від дотику ягоди по периферії куща дійсно легко відокремлюються. Лобелія Форюмгою серію 3 17135 ПАГ 6 жимолость рослина невибаглива, але потрібно обов'язково садити не менше двох, а краще 3-5 сортів, тому що обов'язково має бути перехресне запилення. Багато сортів самобезплодне, у мене, наприклад, ростуть лакомка, назва відповідне, дуже смачні ягоди, синій птах, нижегородська амфора, блакитне веретено, які можна купити у вас, не знаю, але якщо знайдете ласун, то дуже рекомендую. У лісі, до речі, жимолость росте тільки на Далекому Сході, садити її краще навесні, рослина невелике, так що багато місця не займе. Аріахт. Дача. Спрю індекс Шовтопіц 19416 10125. Працями українських селекціонерів створені чудові сорти жимолості, культура не особливо примхлива, довго живе і рясно плодоносить, особливо цінно, що жимолость починає віддавати урожай вже в червні. Першою з ягідників її кисло-солодкий смак, іноді з легкою гіркуватістю, до душі багатьом садівникам.